290 гривень за жіночу сукню туніку від бренду Esmara, буде на утепленні, так і без. У лоті їх буде 8 і ціна такого лоту 2320 гривень. Будуть як класичні в таких однотонних кольорах, так і більш яскраві з дизайнами. Покажу, які будуть. Ось така чорна, гарна резиночка понизу тягнеться, манжетики на рукавах. І ось такий капюшончик, це йде двониточка без утеплення. Розміри будуть від XS до L. Далі будуть декілька на утепленні, наприклад, ось така в розмірі L, сіренька. Також манжетики на рукавах, резиночка понизу і ось така горловинка. Тут йде таке легке утеплення на флісі. Ось така чорна, така сама, як була перша, у розмірі S, без утеплення, чорна без капюшончику. Ось така червона, більш яскрава, розрізи з обох сторін, манжетики на рукавах, резиночки понизу немає. І ось така гарна тепленька йде на флісику. Склад тут 80% бавовни, 20% поліестеру. Ще одна ось така буде чорна, як перша, з капюшончиком. Двониточка без утеплення. Ось така біленька, полосата, цікавенька. Вона вже йде трохи коротша по розміру. Гарна резиночка понизу тягнеться, манжетики без утеплення. Ось така йде двониточка. Гарна блискавка задекорована до грудей, так розщибається. І ось такий гарний комірець. Ще одна чорна, без капюшону. Ні, з капюшоном. Така чорна, як була перша. Ось така. І буде ще одна синя. У лоті 8 одиниць, ціна лоту 2320 гривень. XS буде 2, S 3, M 2 і L 1. Ось така вона йде також синенька. Манжетики на рукавах, гарні ось такі кишені. Попередні були без кишень. Дві кишеньки, вона йде на утеплення, на легкому флісику і резиночка понизу. І так гарно задекорована горловинка нахрест. Ось так вона роздвигається. Затяжечки біже більш на таку прохолодну погоду на осінь. Для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до менеджерів.